двадцять восьме квітня. Речі Божі для нас. Святий Дух дано для того, щоб показати віруючому те, що належить Богові, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Івана шістнадцять чотирнадцять. І все це Бог покаже віруючому, нічого не приховає. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Вірш п'ятнадцятий. У Христі Бог дав усе, Христа найбільшого з усіх, і все інше завдяки Йому. Бо той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Римлян вісім тридцять два. Зауважимо, що питання не в тому, як він безоплатно дасть нам усе, а як же не дав би він нам із ним і всього? Інакше кажучи, коли Бог полюбив нас і так про нас потурбувався, що не пощадив Сина свого, але віддав його за всіх нас, то як може він утриматися від того, щоб не зробити всього іншого? Давши нам цей найбільший з усіх дарів, коли ми були ворогами, як може він не дати і всіх інших, коли ми станемо його друзями? І коли ми прийняли Христа, найбільший з усіх можливих дарів Божих, як може він приховати від нас те, що належить йому? Він не хоче цього, він хоче, щоб ми мали все, що від Бога, і щоб ми знали, як повно і вільно все дається нам, і як ми бажані для всіх. Він дав перший, найбільший, найкращий з усіх можливих дарів свого однородженого Сина, Сина своєї любові. І кожному віруючому у Христа дається Дух Святий для того, щоб він міг пізнати ці Божі дари, які у Христі дані. Отже, ми прийняли Духа, який від Бога, щоб знати, що даром дається нам від Бога. І пам'ятайте, що усе, що має Отець, все належить Богові, дано Ісусові. Він спадкоємець всього. Все це дано нам безоплатно, і все це Дух бере і пропонує вірянину. Благословіть Господа! Отже, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не спало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Перше Коринтян два дев'ять. І Він, Святий Дух, досліджує ці глибини Божі, щоб відкрити їх і показати вам. Слава Господу! Тому, будь ласка, не позбавляйте себе цього великого благословення, пізнання Бога. Усе це належить нам як тут і зараз, так буде належати там і тоді. Справді, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог був приготував тим, хто любить його. Зараз, у цей самий день, бо Бог відкрив це.
Не відкриє це після Воскресіння, але відкрив це своїм Духом. Вірш десятий. І Дух даний нині, і царює нині, і ми прийняли Духа не світу, але Духа, що з Бога, щоб знати про речі, від Бога даровані нам, щоб знати нині те, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, але що нині даром дано нам від Бога. Хіба ви не любите Його? Хіба ви не чекаєте Його? Прийміть же Духа Його, щоб Він показав вам усі ці чудеса Божі, щоб ви сповнилися всієї повноти Божої. Бажання і молитва Господа записані так, щоб Він дав вам за багатством слави сили своєї зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Ефесян три, шістнадцять, дев'ятнадцять. Це ваше бажання і молитва? Якщо так, то ви просите з Його волі, і ви знаєте, що Він чує. А знаючи, що Він чує, ви знаєте, що у вас є клопотання, якого ви бажаєте від Нього. Благословіть Його святе ім'я. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!